Всі, всім привіт, пацани, це ми, Чоткий Паца, Костя і Гріша.
Пошла, да.
І сьогодні у нас дощ із тисячі яєць.
Блядь!
Для нашого дождя ми купили п'ять ящиків по триста шістдесят сирих білих курячих яєць. Ітого тисяча вісімсот штук. Ну, плюс-мінус, бо трошки побилося в результаті експерименту, який ми робили в минулому відео, ссылочка на нього буде в описанні. Зйомки ми вирішили проводити в одній заброшеній будівлі в центрі Києва, подалі від любопитних очей вездесущих поліцейських. Ну що, друзі, чого тільки не зробиш. П'ятий поверх, двадцять п'ять кілограм, во мені шістдесят кілограм веса. Але дощ із яєць це буде бомба. Такого ще не бачив, друзі мої.
Оскільки ми бережемо природу, ми після себе прибираємо завжди. І саме тому ми наше робоче місце застілаємо мішками.
Кому цікаво, в сумі за яйця ми заплатили дві тисячі двісті чотирнадцять гривень. Бабки серйозні, але для вас не жалко. Нам буде дуже приємно, якщо ви оціните наше старання і поставите лайк. Для ізюмінки ми будемо не просто сипати яйця на Грішу, а дамо йому ще завдання – ловити сирі яйця сачком. Зрителі постарше оцінять прикол, бо ще пам'ятають відомий совєтський тетріс. Ну шо, да буде дощ?
Может, не надо, пацаны?
Надо, Гріша, надо!
Надо. Так я ничего не ба... О! А! Да я ж...
А якщо б у тебе було дві тисячі яєць, зробив би так само, як ми? Пиши свою думку в коментах.
Сука!
Отдайте на нього.
А, блядь, позвоночник. Сейчас, подождите, я приготовлюсь, бо это пиздец.
Ты живой? Я себе! Бля! Стой, дай каску поправлю.
Поправив?
Есть еще дебилы? Ой, кайф, так лучше. Так? Бля, фу, на. Стоп, стоп. Бля. Підписуйся на канал і став лайк.
Давай яйця.
Быстро за водой, на! Быстро за водой!
На тобі цей, на одну бутилку.
Поливай!
Відкривайте.
Поливай на меня!
Чуваки, треба бігти, бо засохне його буде смерти.
Да.
Дай гривень, бери нам та й все. Чотири бутилки хватить.
Экспериментаторы, блядь.